Цікаво. А чи будемо ми згадувати вчителів, коли закінчимо школу?
Не знаю. Якось дивно. Ми є, а їх біля нас нема.
А ми їм листи писатимемо. Кави три чашки випито, все ще порожній листок. Лист написати вчителю. Де ж назбирати думок?
Не знаю, що й робитиму, думки причаїлись, мовчать. Лист написати вчителю, з чого його почать?
Про квіти, що вам даруємо, що час непростий прийшов, про працю тяжку і невдячну.
Я напишу про любов. Так, так, не дивуйтесь, будь ласка, коли ви вели урок, коли нам читали казку про двох щебетух сорок, коли ви про щось говорили, віночки плели із слів, і навіть коли сварили, я все-таки вас любив.
І всі ваші милі погрози чомусь не йшли з голови. Закон зберігання життя на дошці виводили ви.
А я сидів і не вірив, не вірив вашим словам. Чим більше ви нам віддавали, тим більше лишалося вам.
Тому що любов не вмістити в простий фізичний закон. Найглибша наука – любити. І тут не поможе Ньютон.
А ви нам відміни, особи, минулий, майбутній час.
А я вас любив, а я вас люблю і буду любити вас.
А ви нам про те, як важливо якісь там правила знать. А я не повірю, що сорок більше, ніж тридцять п'ять.
Бо ви сьогодні молодші, молодші, ніж вчора були. Ніколи ще так волошки у ваших очах не цвіли.
Це диво зробити не зможе ні маг, ні факір, ні мудрець, а тільки любов помножена на тридцять дитячих сердець.
А тільки любов помножена на тридцять дитячих сердець.